Віджимання — гімнастична вправа, яка не потребує тренажерів чи іншого плану спорядження, де робити її можна будь-де, як і вдома, на дорозі, у магазині, на даху машини, одним словом, будь-де. Як і кожна фізична вправа, вона залучає свої певні м'язи тіла, а саме м'язи грудей та трицепси. І так як воно впливає у більшості на верхні м'язи тіла, я вирішив перевірити, наскільки збільшаться мої м'язи грудей після 1000 віджимань.
Добрий ранок. У мене зараз на годиннику перша година обіду вже. Я почав. Та йопересте. Я чесно планував то розпочати в годині десь 7-8 ранку, але я не встав. І ми то розпочинаємо вже. Але перед тим, що мені ще треба зробити, мені треба зробити заміри. Так, де є метр? Ну, я його десь сюди. А, о, знайшов. Нам треба зробити заміри моїх грудей, цицьок моїх. Вот, як тим ся користувати? Ага. І так, в грудях у мене. Блять! В грудях у мене 90 сантиметрів рівно. Ну, то, в принципі, все. Блять, не падай. То, в принципі, все, що нам треба знати зараз. І ще один замір ми зробимо за 24 години. Якщо я, правда кажучи, зроблю тих 10 тисяч віджимань.
Стоп, секунду. Про які взагалі 10 тисяч йде мова, якщо в назві написано 1000, у вас, можливо, виникло питання. А от дивіться далі.
Що, перших 100 віджимань? Я чую, мені здається, я зараз зроблю тих перших 100 віджимань, і то буде все. Я скажу, ну нахер. Погнали. Перша двадцяточка є. Ого, щось воно трохи важко йде.
І от саме от на цьому місці перші віджимання дали малесенькі сумніви, що щось тих 10 тисяч раз, походу, забагато.
Вісім, блядь. Дев'ять. Перша соточка.
І після перших 100 віджимань руки в мене наскільки забилися, що навіть зробити її просто 5 разів було для мене не з легких.
Але, секундочку, але в мене є паличка-виручалочка. Дівки. Одним словом, ота от штучка мала допомогти мені зняти напругу з моїх м'язів і трохи розслабити мої м'язи. Бо так як воно херачить туди-сюди, туди-сюди, через що воно покращує кровообіг. І, по ідеї, 2-3 хвилини отого масажеру мені би мало хватити, щоб відновити, не повноцінно, але частково відновити свої м'язи. І, по ідеї, мені здається, з тою штукою мало бути легше. У мене тут є набір насадок всяких різних, і, типу, кожна насадка, вона призначена на якесь своє місце. Допустим, То вони якісь. Коротше, ого. Одним словом, зараз, тут десь є інструкції, по ідеї в цій інструкції пише, що де як, на що призначене. О, є. Коротше, нам підійде як від того, я не знаю, що то є, от таке от зубчасте щось, без поняття, так і нам прийде от така от сфера, така от куля. Може зробимо 1000, не одна. Та ти що, прикалуєш, 10 штук? Та я зроблю 10 штук. Блядь, ну я чим я думав, блядь, коли я, блядь, писав, блядь, яких 10 тисяч, блядь, я то ледве 200 зробити можу.
Ну і та, як ви вже поняли, в мене плани трошки поміняли, бо після перших 100 разів я поняв, що трошки з тим переборщив. Ну і ще там, правда кажучи, по плану було зробити все за 24 години, але то теж не вийшло. Ну а що? Ну хотівся хлопу уйобити, і що? Ну не вийшло хлопу, ну що йому зробити?
Я не знаю, чи так сильно видно на камері, ну груди в мене червонезні. Ну вони, бляха, вони прям почервоніли так конкретно. Вже у нас 145 віджимань. І я чую, що йой-йой-йой. Я вже чесно трошки пожалів, що взагалі за то взявся. Хватає 100. Ще 55 разів і буде 200, йоперсте. Чесно, я думав, трошки буде легше. Ну ні. Коротше, так і мені в хаті стало то все діло жарко робити, я навіть не доробив до 200. Я вирішив вийти собі на вулицю. Тим більше, що я живу зразу навпроти майданчика, навпроти бігової доріжки, навпроти стадіона. Я вирішив собі робити на вулиці. На свіжому повітрі, може, де легше піде, я не знаю. 200! Я не думав, що буде аж наскільки, бляха, важко. Мені здається, навіть на тому покритті трохи легше робити, бо трошки м'якіше, чим просто вдома на ламінаті. 208 разів вже є. Ще лишається 900. Ні, ні, лишається 700. А, 792 рази ще лишаю зробити. І все. Якщо навіть, до речі, тако порівняти, хоч навіть то, що й не доробив до кінця, але прес, чесно кажучи, легше йшов, чим того віджимання. Ну нічого, давайте погнали.
Чесно, я вже навіть трошки не здивований. Дивіться на мою футболочку, ладно, не я. В чому найбільший прикол, що буквально 2 години перед тим був дощ, і воно, вода впала на то покриття, і воно тепер віддає колір. І я робив тільки що віджимання, я не зміг, я впав на землю грудьми. І все, тепер дивіться, яка в мене ладнезна футболочка. Бляха, ну знав, що треба було брати чорну, ні, взяв білу. Головне, б воно все відіпрало. Я ж все надію, що воно сама. Ну ж все має відібрати, правда? Пиздець, носа не відіпрало, йоптиш, бля. 225 разів є. У мене так руки просто забиваються, що то. Ну, я не можу. Казала баба кашу їсти, йопрс, я не слухав. Дивіться, які в мене коліна, йопрс. Реально, воно так страшно виглядає.
Тож я доробив 250 віджимань і пішов додому їсти гречку. А, ну і ще там по дорозі додому зробив 15 разів.
І так, докладую обстановку. У мене нова футболка, чиста. Взяв я воду, взяв я повербанк. І я йду на той стадіон, і поки я не доб'ю там хоч би 500, ні, поки я там не доб'ю 500 віджимань, я навіть нікуди до хати навіть не піду. В теніс херачить, бляха. Ні, ну подачі мощні, мощні, хлопці. Дивіться, який то захід красивенький. Найбільше прикол в тому, що з того моменту, коли я почав то все качати, пройшло 5 годин. І я тільки 285 разів вже ся накачав. Точніше, зробив віджимань. Що я, чесно кажучи, дуже мало, навіть дуже-дуже-дуже мало. Я так порахував, мені треба буде робити 8, навіть буде 9 віджимань кожної хвилини протягом 30 хвилин. І тоді я тільки наберу 250. Бля, я просто. Там такі файні дівки пішли. Ну нам похер. Ми ся на дівок не дивимо. Ми locked in, курва, блядь, і ми ся качаємо. Ми віджимаємося, точніше, бо нам дівок не треба. Я реально, ще буквально хвилин 10, все, то буде темно вже. 320 раз вже є. Ще лишається якихось там 620 раз. Ой, 680 раз, блядь, що я таке там тарабаню, бляха, на вечір. Реально, на вулиці вже ніч, но камера то виглядає трохи яскравіше. Чекай, до мене в очах потемніло, я устав. Так, я знайшов більш-менш нормальну якусь локацію, де є хоч сонце, де є хоч якесь світло. І плюс і бетонка, на якій я теж можу віджиматися. Ну, чесно кажучи, трохи <laughs> починають руки боліти від того покриття, блях. Думаю, на бетоні може буде і легше.
На стадіоні я пробув трошки більше 2 годин часу, і нарешті настав той момент.
Давай, ще останній раз, і я шурую додому їсти пельмені. Давай!
Все, є! Рівно 501 віджимання. Чесно, я вже ледве телефон в руках тримаю. <laughs> Рука чую, зараз просто опустити той телефон, і той телефон просто впаде.
І прийшовши додому після тих 500 віджимань, я ледве зміг помити руки, вже не говорячи про те, щоб прийняти душ. Так як звести руки докупи чи то просто почесати спинку, я просто не міг.
Просто лежу на ліжку, реально мені навіть важко встати з ліжка і піти всі віджимати. У мене в планах було відзняти то все за 24 години. Ну, трошки не вийшло. А, до речі, що я ще згадав вчора, коли я лягав вечором спати, що колись ще давно, там не в дитинстві, я не пам'ятаю, який то клас був, може був десь 5, 6, 7 клас. Я пам'ятаю, я десь передивився відео, де хлоп робив віджимання кожен день 500 раз на протязі, точніше, стоп, українська мова, не на протязі, протягом, во. І я пам'ятаю, я робив тих 500 віджимань, і мені було нормально. Тут я зробив 500 раз, я ледве ходжу, бляха, я не знаю, я ледве живий, бляха. А, до речі, може вас там все інтересує, де сидів мій масажер, який був на початку відео. Вот він. Я скажу, що він аж так чимось сильно поміг, що він так само сильно чимось розслабляє і допомагає, то ні. Може він вібрує щось є, але я не скажу, що після того мені якось стає легше. Може я його неправильно використовую, так що я не буду пиздіти на ту херню. 520 єпресте. Рівно 550 віджимань. Ще лишилось якихось 450. Щось воно трохи, трохи важко йде. Найбільший прикол в тому, що віджимання я ще навіть не докінчив, але прев'юшка вже є на відео готове, бляха. У мене того тапки слугують як мої підколінники, бля. Це не така виїмка є на цей, на мої коліна. Давайте, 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 давайте. Рівно 600. Мої руки вже все, вони кажуть, все хватає, з тебе 600, ми далі не йдемо. Ну, словом, то є рівно 660 віджимань. У мене на вулиці вже отам от ніч. Чесно, я ще би хоч 40 за сьогодні доробити і все.
Тож я доробив ще ледве тих 40 віджимань, які зайняли мені 35 хвилин, і пішов спати.
Добрий ранок, дорога родина. Хоча який то добрий ранок, то година, чекайте, ну то не буде видно, коротше, година за 17 друга. Часто в мене є чуєчка, що сьогодні тих 300 раз піде отако просто легко, бо м'язи мене не болять, я ще вчора прийняв холодний душ, я себе виспав нормально, мої м'язи віддихнули. І, по ідеї, тих 300 разів мало би піти отако.
5 minutes later.
Вмираю. 710. Фух.
Порівняно з тим, що було, вже все лише взагалі ні хрена. Давайте ще десяточку. І раз, і раз, і два, і два, і три, і три, і чотири, і чотири, і п'ять, п'ять, шість, шість, є, сім, сім, буде, вісім буде, буде, вісім, дев'ять, і 10, 830. Контроль. Я навіть стіл посунути не можу, що? Ой. Чекай, бо я хотів трошки посунути цей стіл, бо я міг камеру до чогось вперти. Секунду. О, чуєте, а ракурс прикольний, мені сітка подобається. Камеру поставили. Раз, тапки, два, на коліна. І погнали херачити далі. 800, ой, тут які 800, 750. Рівно 256 лишило, і зато можна забути. Там сусіди знизу охуєвають, мені ся здає. Ну я за сьогодні то маю закінчити. Прям, ну маю! У мене немає нічого вибору, ні, нема. У мене просто я за сьогодні то маю закінчити. Друга година, у мене зараз на годиннику. Ну за сьогодні я то мушу скінчити. То прям ну маю скінчити. 851 раз вже зроблено. Ще ся лишає буквально. Ще ся лишає рівно 149 разів і все. Реально, лишилася херня. Порівняно з тим, що вже було, лишилося реально майже ніхрена. Погнали. 890 є. Ще трошки. 83, 984, 985, 986, 987, 988. Не пішло. 988 поки що. Та давай вже мушу добити, то бляха. Ще би мені зараз землі встати якось. Коротше, я віддихнув з хвилин десь 10-15, і я тепер готовий робити останній підхід 12 разів. 7, 998, 999 і 1000. Та не вже. Перший се лишає заміряти мої цицяндри і це подивити, чи щось там збільшило, чи ні. Як ні, то буде наступне відео їм капусту 24 години. І так, настав довгоочікуваний момент, до якого ви всі дивились, напевно. Чи щось там змінило з моїми грудьми, чи ні. Зараз ми всі подивимо. У мене проблема, я поки тут все заміряв, я відвалив кусок, точніше 1 сантиметр тої лінійки я перестав.
Але добре, ми той 1 сантиметр додамо.
Я тільки що побачив, що там було. Я нагадую, що було на початку, до того, як я почав віджиматись, було 90 сантиметрів.
Зараз стало, вгадайте скільки? 94. То є плюс 4 сантиметри.
Покажу, бо то було видно. Отут і ще плюс добавимо 1 см сюди, і то виходить рівно 94 см.
4 сантиметри за 1000 віджимань за 3 дня. Йо, дюки. Можна капусту більше не їсти. Це тільки віджати треба 1000 разів і все. І будете мати такі файні цицьки.